Мама, я, я...
Є. Давай, можеш. Давай, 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 збирай.
Дай мне.
Сюди, і ми їх випустимо. Ой, які гарні. Вони як якісь е, ці. Да? Давай подивимось. Яка ти в мене безстрашна дитинка. Ні, там далі нема на горі. На горі багато ще. А можна?
Ого! Яка в них фамілія? Мама, ти понимаешь, я відкриваю.
Ні-ні-ні, я от буду тримати, а ти будеш збирати. Давай.
Ні. Я не хочу.
Ти що, ти вже двох зібрала? А що ж робити з іншими? Давай, скоріше.
А цей помер?
Ні, ні, вони притворяються неживими, бо ти йому пальчик візьми, він е, за тебе за...
Ні, я не хочу. Я боюся.
Чого? Так ти ж всі, вон дивись, вони благають о допомозі. Давай. Він раз цепляється, і потім ти його переносиш в цей.
Сюди.
Давай.
Бачиш мене?
Давай быстрее, а то інші зараз почнуть літати. Давай. О, раз, і ти його сюди. Молодчина, давай, давай нас.
О, мама, він ви. Мама, ось він.
Ой, ну давай його поклади його.
Ну, мама, ні. Я його покладу отак. А мама, або я його отак візьму.
Да, ще добра ідея. І сюди.
А.
Все. Давай інших збирати.
І ти ж.
<laughs> Бачиш, вони бояться, тому роблять вигляд, типу вони не живі. Завмирають, бо їм страшно. І тут починаються рухатися. Давай цих збирати.
І цього.
Давай швидше, бо вони зараз повилітають всі.
Куди?
Та от іменно, що тут нема куди їм літати в нашому під'їзді.
На попку.
Бачиш, він зразу раз збирає лапки всі. Так, ще два залишаються. От тільки ти його тримаєш, да? Починаєш він раз і лякається. А ти нічого не лякаєшся. Така молодець. Це в тебе улов, диви.
М?
Улов в тебе. Ти як на рибалці побувала.
О!
Обережно, то всі інші повипадають. Їм же це не дуже приємно.
Там ще один.
Що таке?
Не хочу ти одного хоча б. Хоча б одного закинь.
Давай. Давай я теж одного закину.
Там багато крокодилів.
Можна, давай, давай, зараз.
Та, мама, давай, ти зможеш це.
Дякую, що ти в мені так впевнена. Тримай.
М?
Давай, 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 закривай, щоб не повилітало.
Куди?
Ого, в тебе гарні камінчики. Все.
Куди ми їх?
Ну, пішли вниз. Зараз я двері закрию і підемо. Почекай.
Ось такі ми, ми жучків. Вони рухаються, але ж. Мама, подивися, як... О! Один вже тут!
Що за?
Мама, можеш його сюди?
Да, я тебе сфоткаю разом.
Мама, можеш його сюди, бо я не...
Ще інколи називають цих жучків скарабеї. Вони при...
Привіт, скарабіє.
Вони приносять радість. Бач, хоче взлетіти, дихає як. Дивись. Щас полетить, да? Дивись. <laughs> Полетів.
Вау, він біля нашого дому.
<laughs>
Катається, він тепер улетів.
А цей що лежить, так? Давай. Класні. Ну все, давай, пішли.
Мама, вони дають. Е, а ти інший.
А як, як ти їх там? Як ти назовеш їх?
Зімік, Зюмік, Ютик, Лінчик,
А той, дивись, куди уполз. <laughs>
Зумчик, Лінчик, Зумчик, Ламчик.